На лаві підсудних молодий чоловік. Його підозрюють у продажі та зберіганні наркотиків. Сам обвинувачуваний запевняє, все купляв лише для особистого користування. Суд першої інстанції присудив йому 6 років позбавлення волі. Але лучанин аж ніяк не погоджується з таким рішенням і оскаржує вирок в апеляційному суді. За версією слідства, молодий чоловік тривалий час систематично купував і розповсюджував наркотики. Правоохоронці зафіксували 3 таких випадки, коли він нібито віддавав товар своїм клієнтам. Тож на одній з таких оборудок поліція його і затримала. Сам обвинувачуваний каже, заборонену речовину він замовляв через телеграм-канал. Після того, як отримував координати, ішов на пошуки закладок. Наголошує, купував виключно для себе, бо близько 5 років страждає наркозалежністю. А щодо випадків з продажем, молодик пояснює, знайомі дуже просили поділитися, перебуваючи під дією наркотиків, таки допомагав їм. Суд першої інстанції призначив йому покарання 6 років за ґратами. Проте обвинувачуваний та його адвокат не погодилися з таким покаранням і пішли до апеляційного суду. Захисник вважає, його клієнта могли спровокувати правоохоронці.
Було все ж таки три закупки проведено. Зазвичай їх проводять дві. І ми теж наголошували, яка необхідність в цьому, це з якою метою? З метою збільшення обсягу обвинувачення або з метою збільшення показників правоохоронних органів щодо розкриття злочинів, яка була необхідність використовувати другого закупника другий раз, а потім третій раз. Тобто перший закупник здійснив закупку, потім вони підіслали до нього і другого закупника вже іншого, який ще дві закупки провів.
Тим часом представниця прокуратури вважає, що немає підстав для зменшення терміну покарання.
Вважаю, що призначене судом покарання у виді 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна за сукупністю кримінальних правопорушень відповідає особі обвинуваченого та вчиненню і тяжкості вчинених ним кримінальних правопорушень. Зокрема, судом було враховано, що обвинувачений вчинив 4 епізоди кримінальних правопорушень, 3 з яких є тяжкими, пов'язаними з незаконним збутом особливо небезпечної психотропної речовини, один з епізодів пов'язаний з зберіганням вказаної психотропної речовини, яка була вилучена за місцем проживання.
Зі сльозами на очах обвинувачуваний просить суддів зменшити міру покарання.
Учасників процесу суд переходить до
Я повністю розкаявся в діяному своєму вчинку. Типа я не займався збутом, це просто мене попросили передати. Це не був мій типа, дохід, я від цього ніякої користі не мав. Я був сам наркозалежний, слава Богу, вже 2 роки майже чистий, не вживаю нічого. І просто хотів би попросити вас, щоб ви пом'якшили мою міру покарання. Я хочу вернутися чим пошвидше до нормального життя, до сім'ї, до роботи.
Ну, це моє прохання.
До слова, адвокат наголошує, що у підопічного дуже хороша характеристика. Мовляв, молодик є доброзичливим сім'янином.
Обвинувачений, чи підтримуєте клопотання?
Був абсолютно соціально адаптованою особою до життя. Зокрема, він, як вбачається з характеристики, працював ще з 2017 року на одному підприємстві, тобто протягом 7 років. Це не є якийсь, дійсно, як він вказує, не був його заробіток чи підробіток шляхом систематичного збуту. Він сам був наркозалежний, вживав і так склалися обставини, що погодився, власне, на збут даних психотропних речовин. Також ми просимо взяти до уваги те, що в нього наявна є сім'я, є дружина, є дитина.
Порадившись, колегія суддів оголошує своє рішення.
Покарання у виді позбавлення волі на строк 4 роки з конфіскацією майна. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень, шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, призначити остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 4 роки з конфіскацією майна.
Марта Тимчак, Дмитро Кудик для новин на часі.